Як тебе звати? Настя. Я гарний бродка. Mm -hmm. А скільки ти брочки? Mm -hmm. Яку ти пиру хотіла би поміряти? Медлінний чорний. Бачиш? Прикольно. Так, бери ось отут. Ось тут за крайшок. Ага, ось так. Mm -hmm. Ну, це Настя. Mm -hmm. Захотіла тикуру вили. Mm -hmm. Яку таку довгу. як mm мама. -hmm. Боже, яка ти гарна. Oh. Як тобі? Клас. Mm -hmm. Подобається, да. світліше потім поміряємо, да? але розмір коригується. тобто Зараз він трошечки великий, бо він для дорослої. А так як у нас є технолог, то перука підшивається під дівчинку. Кажи, який інший будемо міряти. Оцей другий чорний. Та й за що тобі буде дуже класно в світлих тонах. Ну, знову це дуже світло. Так, ой, яка класна. А -а -а. От мені ця тепер більше подобається. Тебі дуже подобається? класний. Тація шкіри, ось бачимо, вона да, да, на сіточці. Угу. Гарно, дуже тобі, класна. Требіка, так? Категорії дитячих перук. Mm -hmm. ну, ви б сказати, що це не натуральне волосся. Mm -hmm. Ну так, воно наближене mm -hmm. до натурального. Mm -hmm. Супер! Дуже тобі симпатично, ну, але вона тобі підходить по віку. У mm -hmm. <laughs> тебе є перуки? Mm -hmm. Так. Mm -hmm. uh -huh. А скільки їх в тебе? Два. Один короткий, другий длинний красунька. Нравимо. У мене я отакий. Я отакий. Тобі до речі під бровки може ще підійти, знаєш, який рудий. Він такий дитяченький. Клас. Клас. А як прийдеш така в родому, що скажуть? Не знаю, бо я у блан. облан. що змінилась, прикольно. Колір покрасила. А Тож цікавий варіант для дитини. Ось така царська. Русий колір, він такий більш спокійний. В школу витримали. Хоч би шапку діла. Думаю, знову дадуть де-то в рік, який-то жаркий піццер. тут. Хай самі шапки носить. Правда? Так. Бо і діти жорстокі, і батьки жорстокі бувають. Ну, батьки. В кого діти? вони В батьків. У нас була дівчинка, вона казала, що в школу вона буває ходить з перукою, а буває без, що там нормально ставляться до цього. ну І однокласники. Ми не пробували, не пробували. Того, да, угу. не пробували. Так тільки так. замічають цю штучку, косок, оцей. Ага. Самую штучку. Не, не помічали, потрібно робити, наприклад, якщо ти забираєш волосся в зачіску, треба хоч трошечки тут залишати його. Розуміло? Щоб не просто ось так вот забирати, да? а от залишати, да, залишати пару волосків. І забирати інші волосочки досі хто прикольно виглядає. Да? І тут бачиш, тепер нічого не видно. І ніхто нічого не скаже. Да. А скільки років вже золота?